Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді трохи теоретичного матеріалу по підбору поршня та кілець на прикладі поршневої до моторолера Муравей. В процесі експлуатації мотоцикла або скутера відбувається зношення поршня і поршневих кілець. Це можна спостерігати за наступними ознаками. Ви можете помічати чорний дим з вихлопної, двигун втрачає потужність, знижується компресія, і в той час збільшується розход палива і моторної оливи. Це може бути окремо або в комплексі. Оптимальним рішенням це стає заміна поршневих кілець. Кільця, до речі, від Юпітера підходять до мурав'я, там також 62 діаметр. Щоб визначити, який розмір вам потрібен, потрібно зняти їх з поршня, прибрати всю смазку всередині і просто заправивши кільце в циліндр, відцентрувати його за допомогою поршня. І або на око, якщо ви з досвідом, або використовуючи спеціальні щупи, визначити, який у вас зазор. Оптимальним рахується від 0,15 до 0,3 мм. Зараз подивимося, який у нас. Так, спробуємо 0,15. Так, ну, трошечки люфт є, мабуть, там буде все ж таки більше. 0,25. До речі, якщо потрібно замінити пальчик, він у нас підходить від Іж планети. Там також 15 діаметр пальця. Так, 0,25 спробуємо. Так, да, 0,25. В принципі, в межах допустимої норми. Всі ці маніпуляції ми проводимо в трьох позиціях: всередині і в нижній частині циліндра. І спостерігаємо, якщо у вас ці показники зазора будуть плюс-мінус однакові, значить у вас рівномірна виробка, немає там овалу всередині і можна просто замінити кільця. Якщо все ж таки бачите, що є Вироботка нерівномірна, потрібно буде заміна поршня і кілець з попередньою розточкою. Це вже вам визначить майстер в залежності від того, наскільки там нерівномірна вироботка. Також можна підібрати поршень самостійно. Для цього ви можете знову ж таки зняти всі кільця, поставити на рівну поверхню або на око ось так. Подивитись, він має, бачите, плавно під своєю вагою спускатись вниз. В принципі, це підходить. Або використовуючи, в ідеалі це, звичайно, мікрометр, відступити від нижньої кромки 0,5 мм і за допомогою мікрометра поміряти діаметр юбки. А також, використовуючи нутромір, поміряти внутрішній діаметр циліндра. Якщо різниця буде більше ніж 0,15 мм, відповідно вам потрібно буде робити розточку і використовувати вже ремонтний розмір. Для мурав'я це 0,25 мм. Якщо він менше 0,15 мм, то можете просто взяти більшу групу 0, 2 нулі або 3 нулі. Потім йде вже перший, другий, третій ремонт. Так, підібрати поршня, кільця, прокладки до мурав'я можна в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам, до наступних оглядів.